Усі ці керамічні вироби, елементи жіночих прикрас та інструменти археологи віднайшли на території Пересопниці минулого року. Нині вони є невід'ємними експонатами музейного комплексу. Вже цього року археологи розпочали розробку майстерні, збудованої орієнтовно у X столітті нашої ери.
Розкопу ви бачите, велика, 40 квадратних метрів. Для п'яти чоловік це масштабні роботи. І якраз тут ми розкрили напівземлянку десь орієнтовно 10-11 століття. З дуже хорошим матеріалом. В основному це проколки, сягають майже 20 штук. От для такого об'єкту це можна вже думати, що це якась майстерня.
Разом із досвідченими археологами розкопками древньої майстерні займаються і студенти-волонтери. Зараз вони розчищають стовпові ями, де колись знаходилася основа для стін та перекриття, а також залишки глиняної печі. Разом із тим віднаходять і дрібні деталі тогочасного побуту.
Якщо каміння, це, ну, в принципі, воно не видно, немає, не видно слідів обробки, тобто людського втручання. А якщо от проколка, можливо, то кістка є зашліфована. Один кінець зроблений, ну, майже не зачіпає, тому що це для ручки, а вістря заточується, надрізається.
Упродовж двох останніх тижнів учасники археологічної експедиції вже віднайшли на території старовинної майстерні шила, прясла, уламки керамічних виробів та прикрас. Усі вони незабаром поповнять музейні фонди культурно-археологічного комплексу «Пересопниця». Найближчим часом там планують відкрити експозицію старовинних засобів для рибальства.
Кожен день ми міняємо якусь експозицію, щось обробляємо. Обробивши, почистивши, реставрувавши експонат, зразу стараємося його виставити для того, щоб його бачили люди, щоб він не лежав у сховищі. Я сам особисто два великих таких крупних гачки знаходив тут. Тому в нас вже декілька є острога, є маленький гачок, вже є, щоб показати.
Місця розкопок у Пересопниці також повинні стати об'єктом туризму на Рівненщині, переконані представники місцевої влади.
Це з часом, звісно, має стати таким об'єктом, де сучасні споруди будуть поєднуватися з законсервованими археологічними знахідками. Як вже, скажімо, з самого початку з відкриття сталося з місцем поховання біля можливого колишнього розміщення монастиря, так, я думаю, і в подальшому такі об'єкти будуть, ну, відкриті для відвідувань.
Крім того, аби збільшити кількість туристів у Пересопниці, вже до кінця нинішнього року обласна влада обіцяє оптимізувати мережу пасажирських транспортних маршрутів. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».